Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Сьогодні на уроці ми будемо з вами порівнювати предмети за довжиною, шириною та висотою. Будемо виконувати підготовчі вправи до написання цифр. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, а урок розпочинаємо. Давай порахуємо ведмедиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ведмедів? Правильно, п'ять. Порахуй, будь ласка, скільки є бобрів? І один, чотири. Молодець. Предмети оточуючого світу можна порівняти за величиною, за довжиною, за висотою та шириною, також за товщиною. Саме ці ознаки ви будете розглядати сьогодні на уроці. Давай порахуємо, скільки тваринок на малюнку. На малюнку зайчик, лисичка, качка та хто? Лелека. Давай подумаємо, кого, в кого з них довші вуха? Вуха найдовші в зайця. В кого найдовший хвіст? Хвіст довгий у лисички. Скільки тут птахів? Звичайно, дві пташки. В кого довші лапи? Довгі лапи у лелеки. В кого довший дзьоб? Також у нього. Стрічка якого кольору у віночку найдовша? Найдовша блакитного кольору. А найкоротша? Звичайно, червона. А яка ж буде стрічка найвужча? Найвужчою буде зелена. Скажи, будь ласка, а стрічки яких кольорів однакові за шириною? Правильно, жовта та фіолетова, а також червона та синя. Поглянь, який будинок найвищий, а який найнижчий? Давай подивимось, найвищий будинок той, що справа. А який найнижчий? Найнижчий посередині. Він є другим зліва. Скажи, чи є будинки однакової висоти? Звичайно, однакової висоти перший та третій.
Ти вже пам'ятаєш цей малюнок? Скажи, будь ласка, скільки в ньому великих кружечків? Два рожевих, два жовтих. Це чотири. Скажи, скільки на цьому малюнку маленьких кружечків? Також чотири. Тепер порахуй усі кружечки. Кружечків вісім. Скажи, скільки помаранчевих трикутників? Два. А фіолетових? Також два. А скільки буде оранжевих та фіолетових разом? Правильно, чотири. Молодці! Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Що ви робили на уроці? Що знаходиться зараз ліворуч від тебе? Що знаходиться праворуч від тебе? Молодці! Дякую вам за увагу! Ви просто супер!